Вітаю! Сьогодні ми розберемо одну ну дуже, дуже важливу тему для будь-якого бізнесу, який має справу з товарами на складі. А саме, як правильно оцінювати ці запаси.
От давайте почнемо з такого, на перший погляд, простого питання. Продали товар, так? А скільки він насправді коштував бізнесу? Звучить легко, але повірте, відповідь тут не така очевидна. І від неї, до речі, залежить дуже багато, в тому числі й те, скільки компанія заробить.
Гаразд, ось наш план на сьогодні. Поговоримо про первісну вартість, що в неї входить, а що ні. Потім розберемося з транспортними витратами, розглянемо чотири методи оцінки. Зупинимось детальніше на протистоянні ФІФО та ЛІФО і нарешті поговоримо про стратегічний вибір. Поїхали!
Отже, перша зупинка – первісна вартість. Давайте розбиратись, з чого все починається. От товар приїхав на склад. Як визначити його ціну для обліку? І тут є таке, знаєте, золоте правило бухгалтерії. Запаси треба обліковувати за їхньою фактичною вартістю, тобто за сумою всіх-всіх витрат, які пішли на те, щоб цей товар купити, привезти і підготувати до використання. Це і називають первісною вартістю.
Так, а отут починається найцікавіше, бо, виявляється, не всі гроші, які витратили на шляху товару до складу, можна повісити на його вартість.
От подивіться, є чіткий поділ. З одного боку, те, що безпосередньо стосується товару. Ціна від постачальника, мито, доставка, страхування в дорозі – все це йде у вартість. А от, скажімо, відсотки за кредитом, на який цей товар купили, або зарплата адміністрації – це вже зовсім інша історія. Це загальні витрати бізнесу, і до первісної вартості запасів вони не входять.
Добре, давайте тепер зупинимось на одній дуже поширеній штуці – транспортних витратах. Як же їх правильно порахувати?
Тут є, по суті, два шляхи. Перший – простіший. Взяли й додали вартість доставки прямо до конкретної партії товару. А є другий, трохи складніший, але часто зручніший. Всі витрати на доставку збираються на окремому рахунку, а потім в кінці місяця розподіляються. Давайте саме цей другий варіант і розберемо на прикладі.
Уявімо собі таку ситуацію. Купили товарів для продажу на дві тисячі гривень і ще матеріалів для виробництва на тисячу. Всього на три тисячі. А за доставку всього цього добра заплатили шістсот гривень. Що робимо далі?
Ну тут все просто. Беремо наші шістсот гривень витрат на транспорт і ділимо на загальну вартість закупівлі, тобто на три тисячі. І що ми отримуємо? Правильно, двадцять відсотків. А тепер найголовніше. Ці двадцять відсотків ми додаємо до вартості кожної групи товарів. Тобто товари для перепродажу тепер коштують не дві тисячі, а дві тисячі чотириста гривень. А матеріали не тисяча, а тисяча двісті. Ось це і є їхня справжня, повна, первісна вартість на нашому складі, розумієте? Не просто ціна покупки, а ціна плюс доставка.
Окей, з тим, як товар заходить на склад, розібралися. А тепер питання – як оцінити його вартість, коли ми його продаємо або віддаємо у виробництво?
Загалом є чотири основні методи. Перший – це метод ідентифікованої собівартості. Це для якихось унікальних штук, наприклад, автомобілів, де кожна одиниця має свій ВІН-код і свою ціну. Другий – середньозважений, коли ми просто беремо загальну вартість всіх однакових товарів і ділимо на їхню кількість. А є ще два, мабуть, найвідоміші методи – ФІФО і ЛІФО. От про них і поговоримо детальніше.
Так, ФІФО проти ЛІФО. Це, можна сказати, класичне протистояння в бухгалтерському світі. Давайте подивимося, в чому тут сіль.
ФІФО розшифровується як «перший прийшов, перший пішов». Логіка дуже проста. Уявіть собі полицю з молоком у супермаркеті. Що роблять працівники? Правильно, ставлять свіжіше молоко назад, а те, що старіше, вперед, щоб його купили першим. Ось це є ФІФО. Ми списуємо вартість тих товарів, які купили найдавніше.
А ЛІФО – це повна протилежність. Останній прийшов, перший пішов. Тут можна уявити купу вугілля або піску. Коли приїжджає нова партія, її висипають зверху. І коли потрібно взяти пісок, звідки його беруть? Теж зверху. Тобто списується вартість товарів, які були закуплені останніми.
І ось тут, увага, дуже важливий момент. Ці методи ФІФО та ЛІФО, вони про рух вартості, а не про рух фізичного товару. Тобто ми могли фізично продати молоко, яке купили вчора, але в обліку списати вартість молока, яке купили місяць тому. Це просто бухгалтерське припущення.
А тепер подивіться, як все змінюється, коли в гру вступає інфляція, тобто коли ціни постійно ростуть. За методом ФІФО ми списуємо старі, дешевші товари, а продаємо за новими, високими цінами. Що в результаті? Ого, який великий прибуток на папері! Це подобається інвесторам, але доводиться платити більше податків. З ЛІФО все навпаки. Списуємо найновіші, найдорожчі товари, прибуток на папері виходить меншим і податків платимо теж менше. Бачите, вибір методу – це вже не просто облік, це стратегія.
То що ж обрати? Як бізнесу вирішити, який метод підходить саме йому?
Ось така собі шпаргалка. Вона чітко показує головну різницю. При ФІФО собівартість проданих товарів базується на старих цінах, а залишки на складі оцінюються за новими. При ЛІФО все дзеркально. Продані товари списуються за новими цінами, а на складі лежать старі дешеві.
Тобто головний висновок тут такий – немає хорошого чи поганого методу, просто кожен з них показує різну картину фінансового стану компанії. Кожен розповідає свою історію. Тому вибір методу оцінки запасів – це далеко не просто формальність для бухгалтера. Це, по суті, стратегічне рішення. Воно впливає і на податки, і на прибуток, і на те, якою компанію бачать ззовні, наприклад, інвестори. Тож варто поставити собі питання, а яку, власне, фінансову історію хоче розповісти наш бізнес?